Військовослужбовець Віталій Войтович не може стримати сліз. Він пережив пекло російського полону. Потрапив у полон до ворога наприкінці дві тисячі двадцять третього року, а обміняли його в січні дві тисячі двадцять п'ятого. І ось він вже вдома. На Замковій площі у Луцьку його зустрічають з квітами та прапорами. Але очима військовий шукає найрідніших. І нарешті за стільки часу він їх побачив.
Я навіть вам не можу сказати, яка то радість, що вони всі повернулися з полону, всі живі, всі здорові. Дуже дякую вам всім.
Вам дякую, що ви нас чекали. І треба, щоб дочекатися всіх, щоб хлопці наших всіх повернули. Багато їх ще залишилося там. І треба боротися за те, щоб їх вернули скорше. І Богу молитися за всіх.
Дякую.
Ви мої маленькі. Раді вас і можна воювати.
Не стримують своїх емоцій, радості від зустрічі з військовим і люди, які прийшли особисто подякувати йому за захист і мужність.
Захотілося прийти його зустріти.
Захотілося побачити.
Так, бо дуже вдячні за те, що він захищає нашу країну.
Навчити дітей того, що потрібно вболівати за Україну, щоб вони бачили приклад і брали в цьому участь. Ну і щоб підтримати нашого героя, який повернувся з полону. Щоб порадувати людину, яка повернулася з полону.
Щоб показати, що ми ну, не бездушні, що ми віримо в Україну, що будемо його ну, підтримувати завжди.
Бачите, що людям не все одно на те, що він прожив, те, що він зробив для нас всіх, і що ми цим, можна сказати, пишаємо, що ця людина з України.
Лучани навіть підготували подарунки для військового, які будуть йому згадкою про цей вечір зустрічі назавжди.
Нам передали цю вишиванку, дуже красиву карту нашої країни, щоб подарувати нашому захисникові. Я думаю, що це буде дуже приємно, тому що це дійсно дуже велика краса, і він буде завжди пам'ятати, що це все не дарма, і що ми всі дуже вдячні.
Захисник Віталій Войтович, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, житель села Зелене. Вдома на нього увесь цей час чекали дружина, діти та онуки. Саме вони й допомогли герою витримати і пройти через все те пекло полону.
Писали йому письма, три письми ми писали, але він їх не отримав.
Може, мені онуки дали сидять вдома. То саме моя була мрія обняти внуків.
Не було ніяких.
Так не вийшло. Мені треба було автобуси наняти, щоб їх всіх привезти, бо в мене їх одинадцять є.
І раді них я, певне, і вижив.
Тепер Віталію потрібно пройти нелегкий шлях реабілітації після тяжких поранень і пережитого. Та, як кажуть, стіни рідного дому та рідної землі лікують.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!